Мешканці Ірпінської громади, чиє житло було пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації, мають змогу отримати кошти на поточний ремонт у межах 200 тисяч гривень та на капітальний ремонт для квартир до 350 тисяч гривень, для приватних будинків до 500 тисяч завдяки державній програмі «Є підтримка». Для цього необхідно через застосунок «Дія» подати заяву на виплату коштів. У разі наявності співвласників майна вони повинні надати згоду або в додатку «Дія», або нотаріально завірено. Також відразу потрібно в додатку сформувати витяг про несудимість, який разом з іншим пакетом документів, а саме паспортними даними, ідентифікаційним кодом, технічний паспорт на будинок і витяг з Державного реєстру речових прав буде наданий представникам комісії по єВідновленню. Після цього з мешканцями громади зв'язуються представники комісії і за попередньою домовленістю приїжджає спеціаліст, який проводить відповідні обміри та заповнює чек-лист згідно постанови Кабінету міністрів. Звертаю особливу увагу, що під час подачі заявки в Дію обов'язково потрібно зазначати актуальний номер телефону для того, щоб представники комісії могли оперативно зв'язатися з власником майна. І величезне прохання подавати якнайшвидше повний пакет документів. Це, в свою чергу, тільки пришвидшить розгляд заяви. Зі свого боку, представники комісії та працівники управління інфраструктурного розвитку інвестицій та ЖКГ виконавчого комітету Ірпінської міської ради прикладуть максимум зусиль для того, щоб кожна заявка кожного мешканця була оперативно розглянута. В подальшому, якщо виникатимуть будь-які питання стосовно подачі заявок чи їх розгляду, кожен може звернутися у ЦНАП Ірпінської міської ради до спеціалістів по єВідновленню для отримання відповіді на нагальні питання.